Вітаю, друзі! Сьогодні чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, і я вважаю, що є сенс підвести під-, короткі підсумки за першу добу війни між Ізраїлем та Іраном, е, яка розпочалася після нападу Ізраїлю на Іран, е, ну, перш за все, на його військову інфраструктуру і на вище командування. Е, як ми всі спостерігали вчора, Ізраїль в ніч на тринадцяте червня завдав масованих ударів по об'єктах ядерної програми Ірану, по його протиповітряній обороні і по вищому командуванню Ірану, і завдяки чому Ізраїлеві вдалося вбити близько двадцяти офіцерів, вищих офіцерів командування різних військових підрозділів Ірану. Дивно, ці удари продовжували завдаватися впродовж дня, і Іран взагалі не відповідав на них, крім як риторично в соцмережах, от я в Твіттері там читав гнівні заяви командування ХМНІ, командування Революційної гвардії, інших підрозділів, але реальної військової відповіді не було, і лише ввечері Іран таки відповів на ізраїльську атаку, завдавши кілька хвиль масованих ракетних ударів. Більшість ракет, як я зрозумів, були збиті залізним куполом Ізраїлю, але частина ракет пробили цей залізний купол і вдарили по різних районах Тель-Авіва та інших міст Ізраїлю. Іран завдавав також ударів різного роду безпілотниками, і, але Ізраїль не припиняв своїх ударів. Зокрема, Ізраїлю вдалося, схоже, суттєво пошкодити <clears throat> завод з центрофугами в Натанзі. Не сам завод, тому що він знаходиться, більша його частина знаходиться глибоко під землею, а швидше за все Ізраїль вивів з ладу енергопостачання цього заводу, тому що робота центрофуг вимагає великої кількості енергії. І швидше за все, саме те, що знаходилося назовні, на поверхні систему енергопостачання, і вдалося вивести Ізраїлеві з ладу. А отже, цей завод центрофуг швидше за все буде зупинений. Але пізно ввечері, фактично вночі, повідомлено про те, що Ізраїль завдав удару по центру ядерних досліджень в Ісфахані. Це головна ланка в іранській ядерній програмі. Там знаходяться три дослідницькі реактори китайського виробництва. В цьому центрі діє установка з виготовлення пластинчатих твелів, установка з конверсії урану, на якій виробляється гексафторид урану. Це сировина, яка потрібна для, в подальшому вона завантажується в центрифуги, де вже уран збагачується. І на території Ісфахану діє радіохімічний завод. Поки що не зрозуміло, яку шкоду завдано цьому центрові, але у разі, якщо вона є суттєвою, то це фактично припинить до, призведе до припинення ядерної програми Ірану, тому що центр в Ісфахані – це дуже важливий елемент ядерної програми Ірану, в тому числі і мирної, не обов'язково військової. Ізраїль продовжував завдавати ударів по різних аеропортах і військових базах, авіаційних базах в Ірані. Тобто і ці обміни, обміни ударами продовжуються дотепер. Отже, які короткі висновки з першого дня можна зробити? Перш за все, ініціатива знаходиться в руках Ізраїлю, і він діє системніше та ініціативніше, тому що він завдає ударів по заздалегідь визначених цілях системно, обезголовив командування Збройними силами Ірану, і Іран для збереження обличчя просто не міг відпов... не, не відповісти. Саме тому Хаменеї ухвалив рішення про, віддав наказ про відповідь на удари Ізраїлю. І схоже, що Ізраїлеві вдалося багато що пошкодити і знищити, з, зокрема, певні склади ж з безпілотниками та ракетами, ймовірно, детонували в Ірані. І тому удар Ірану, хоча й був масованим і призвів до пошкодження певної частини цивільних об'єктів, перш за все, щодо військових, мені не зустрічалися якісь конкретні повідомлення. Там є поранення, звісно, серед цивільних, але удар Ірану у відповідь, він виглядає більше як піар-удар, а не як системний удар, продуманий згідно заздалегідь розробленого плану. Можливо, в Ірану для цього вже немає відповідних військових можливостей.
Крім того, наслідками цієї війни вже є зростання суттєве цін на нафту. Це перше. Друге, переключення інформаційного простору світу на цю війну з української війни, що є негативним для наших інтересів. Іран, на мою суб'єктивну думку, поза сумнівами, дуже серйозно підтримує Сполучені Штати Америки, які допомагають, я переконаний, і у нападах на Іран. Ізраїль, перепрошую, підтримують дуже серйозно Сполучені Штати Америки, практично, які, на мою суб'єктивну думку, допомагають і нападати на Іран, і відбивати ракетні атаки Ірану по Ізраїлеві. Інші західні країни, схоже, частина з них висловили підтримку Ізраїлеві, частина засудили Ізраїль. От Іран фактично, Іран ніхто не підтримав фактично. На словах його підтримали Гезбола, хусити і шиїтський лідер Іраку, і Туреччина, Саудівська Аравія. Однак практичної допомоги Іранові ніхто не надає і надавати, схоже, не збирається. Прем'єр Нетаньягу ізраїльський обіцяє ще більш масштабно, масштабні напади на Іран, і поки що, схоже, Ізраїль е, має сили додатково збільшувати масштаби атак на Іран. Будемо дивитися, як будуть розвиватися події. Е, тому в, в результаті, що ми отримуємо? У разі, якщо Ізраїлю вдасться суттєво пошкодити ядерну програму Ірану, то це буде своє, мати своїм наслідком, що Іран залишиться і під санкціями, і без ядерної програми, тому що в нього не буде козирів на переговорах зі Сполученими Штатами, що, чесно кажучи, досить серйозний виклик для керівництва Ірану. Невідомо, чи є ще сили і скільки сил в Ірану для масованих подальших атак на Ізраїль, але, повторюся, вони поки що носять якийсь такий несистемний, хаотичний характер, більше для картинки, для піару, ніж для того, щоб розуміти, яку шкоду завдається <clears throat> військовій машині Ізраїлю. Ну, фактично, якщо дивишся на Тель-Авів, на фото Тель-Авівів, то це те, що переживає Україна під ударами Російської Федерації щодня. На жаль, ця війна може мати наслідком зменшення військової допомоги Україні, тому що ті ракети вже, вона вже призвела, тому що ті ракети, які США спочатку планували надати Україні, вони, е, схоже, тут Зеленський говорив правду, були надані е, Ізраїлю. Тому е, ось такі підсумки першого дня цієї війни. Будемо спостерігати далі е, і аналізувати ці події. Слава Україні!